О, хлопці, Технозон Україна на зв'язку. І сьогодні у нас Технозон Інфо на липень 2023 року. Дуже цікавих дві теми. Це в нас те, що YouTube чи Google буде блокувати блокувальники реклами, ну якось так звучить. А інша тема – це кінець торрентів онлайн і чому це сталося, як це, ну, як ви саме вплинули на це. І як саме ви на це вплинули, ми розберемо у цьому Технозон Інформі. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Так, в мене премак преміум YouTube, і я його можу купити. В мене тут преміум дає, бо в мене резидентство Німеччини. Тож я можу створити тільки німецький аккаунт, і, ну, так, є як є. Але живу в Україні і трохи в Німеччині. І тут усі користуються цим YouTube преміумом. Це дуже-дуже вдала ідея, коли ви не хочете, ну, дивитись рекламу. Але що робити тим, хто використовує адблокери, так названі програми адблокери, які блокують ту саму рекламу, і це все в нас, знаєте, з чого взялось? Бо є, ну, на Nerdist та на деяких ресурсах опублікували статті, де написано, що YouTube зараз вивчає можливість блокувати відео перегляд на YouTube. Тобто, як це виглядає? Ну, ви зараз бачите, як це виглядає. Ви зможете подивитись перше відео, друге, потім вам видасть таке попередження, що, ну, вибачаю за ресурс, ось отаке попередження буде. Відеоплеєр буде заблоковано через 3 відео, і через 3 відео більш ваш аккаунт більше не зможе переглядати з adblock ніяких відео. І ви потім натискаєте чи на кнопку Allow YouTube Ads, ви будете дивитись ту рекламу нескінченно, чи спробувати YouTube Premium. Так це буде. Але підпишіться на мій канал та натисніть <laughs> дзвоник. Слухайте, ну так це буде. Бо безліч тих, хто хоче уникнути цієї реклами, це досить нечесно. Блогери, які випускають контент, вони не отримують гроші за це. Ну, наприклад, мій канал. Ви знаєте, скільки заробляє україномовний канал? Аж 11 євро. І це настільки великі гроші, що я думаю, а варто мені його далі Варто мені його розвивати чи просто кинути, бо за 11 євро на місяць це для мене це більш обуза. Знаєте як? Але якщо усі будуть дивитися рекламу, то буде трохи легше. Я знаю, скільки в мене переглядів і знаю, скільки я заробляю на рекламі. Вбудованої реклами. В мене на каналі немає ніякої реклами по типу там казино, XBet і тому подібне. Ви розумієте, да, там? Далі. Дехто з вас запитає, а як же бути зі SmartTube Next, там, з YouTube Revanced і іншими якимись додатками, які дозволяли дивитись YouTube без реклами. Я вам скажу так, в мене є інсайдерська інфа деяка. І це усе дозволяли для того, щоб вивчити усі аспекти блокування таких методів перегляду. Чи ви думаєте, що програмісти настільки вумні, що вони перехвачують потоки, вони сканують, вони беруть той опис, витягують прямо з вашої сторінки, вони віртуально створюють екран, з нього беруть там ці описи відео, коменти. А ви думаєте, що це так виходить? Ні. Існує звичайне API від Google для YouTube, для програмування клієнтів того самого YouTube. Ви знаєте, що в один момент, коли він настане, той момент, просто ці клієнти перестануть працювати, чи в них з'явиться вбудована реклама. Дуже просто це все, вони вже відпрацьовували це з деякого боку, вони тестували цей момент, коли переходили на інший варіант API, і в них є зараз така можливість заблокувати API, чи зробити так, щоб неможливо було отримати потоки, якщо ти не подивився рекламу. І так це буде. Тобто ми усі чи будемо дивитись рекламу, чи перейдемо на YouTube Premium, але дехто з вас може зауважити те, що але ж у росіянців немає реклами, в них від'єднано, відключений Google Ads, в них не буде показу реклами. Я вам скажу, що буде з росіянцями. Там зовсім цікава річ. Я дуже, дуже довго сміявся, бо ви думаєте, для чого там Китай зараз відновлює відносини з США? Китай зараз продає до Росії безліч гівна. Безліч, велику безліч того самого гівна. І коли закрили, ви знаєте, що AliExpress, наприклад, чи Alibaba були одні з самих великих користувачів Google Ads. Одні з самих великих. Зараз вони не можуть на російський ринок рекламуватись через Google Ads. Це дуже велика проблема для них. Зараз буде створено фірми, які будуть, наприклад, знаходитись у Європі, які будуть приймати оплату від Китаю напряму і купувати рекламу. Китай буде купувати рекламу напряму у Google. Ось так. Тобто росіянці почнуть дивитись рекламу і навіть примак купити не можуть. Оце буде просто офігенно. <laughs> Вони будуть дивитись рекламу там свого москвича, який <laughs> гівнатого на паличці, там такий москвич китайський. Чи будуть дивитись рекламу безліч тих китайських якихось товарів і не зможуть нічого з цим зробити. Тобто це робиться, це одна з причин, чому будуть блокувати, бо дуже велика кількість деяких користувачів почали використовувати VPN для того, щоб йти на Росію та дивитись YouTube без преміуму та без реклами. Повірте, це скінчиться. Це скінчиться досить скоро і дуже швидко вони спригнуть з того VPN з Росії. Уявіть, навіть в Україні є деякі вилупки, які беруть YouTube VPN, вмикають Росію та сидять. Я думаю, що СБУ досить <laughs> швидко їх наздогонить. Куди ти ходиш? Та ні, звісно, ніхто їх наздоганяти не буде, але ну, це нонсенс. Жити в Україні, на яку напала Росія, і дивитись росіянський YouTube. Це не для мене. Ну що, тема прикольна, але ця тема в нас не одна, в нас є ще тема. Як так сталося, що я заявляю, що на 90% онлайн-перегляд торрентів вмер? Так, він вмер. Коли ми починали цю тему онлайн-перегляду торрентів, ще на зарі тих самих там матриксів, коли розвивався A-Stream Media, усі були, ну, це була закрита тема. Небагато людей користувалось цим. І дуже було багато людей, які не мали досить швидкого інтернету, і було дуже багато людей, які скачували фільми для того, щоб їх переглядати. Що ми отримали на той момент? Були сотні тисяч, ну, наприклад, користувачів, які скачали фільм 100 гіговий. Вони його дивляться. І є там, ну, близько 100 користувачів, які дивляться онлайн з комп'ютерів тих, хто скачав. Зараз в нас ситуація з розвитком швидкого інтернету та з появленням досить таких собі потужних TV-боксів, які можуть відображати, відігравати ці торренти онлайн, навіть 100 гігові. В нас з'явилася ситуація, коли ну, перестають просто качати. І програвати далі ці торренти просто нема звідкіля. Тобто ви не можете зараз скачати якийсь популярний торрент на 60 гігабайт і подивитись його від початку до кінця, не отримавши фриз. І це все в нас зіграло на руку для правовласників. Тобто правовласники зараз мають перевагу у тому, що люди дивляться кіно, потім йдуть і покупають, бо це все задовбало шукати. І максимальні торренти, які я зараз бачу у доступі, ну, з достатньою кількістю пірів, це, ну, десь 20, максимум 40, і то, якщо роздача не старша, ніж там 3-4 місяці. Далі ви підіть на трекери та подивіться, що там коїться. Там просто жопа, там немає пірів зовсім. Навіть деякі трекери зараз набирають людей, волонтерів, ну, які просто-напросто є модераторами, і вони викачують ці торренти і починають їх хранити у себе, щоб вони не загубилися. Бо усі торренти починають, ну, людина думає, а навіщо мені скачувати повністю фільм, і щоб з мене хтось дивився, нафіга воно мені треба. І все, і на цьому все закінчується. Тобто розвиток інтернету, розвиток ТВ-боксу, будування привів до того, що все менше і менше людей скачують до себе повні версії і намагаються дивитись онлайн. Якщо ви мені не вірите, підіть подивіться, які торренти зараз в нас є у наявності з великою кількістю пірів. Так, новинки і не більше, ніж 10, 20, там, 40 гігабайт. Якщо ви мені будете казати, ну давайте так, увімкніть Gemini 4К, є там 60-гіговий торрент, і спробуйте подивитись від початку до кінця. Якщо ви мені напишете, що зможете, покажіть це на відео. Я просто буду сміятися. Навіть у тих випадках, коли написано, що досить багато пірів, це не означає, що ви зможете нормально дивитися від початку до кінця нормально фільм чи перемотувати. Бо залишились ті, хто не може дозволити собі швидкісний, якісний інтернет та не може дозволити собі просто якийсь дуже-дуже потужний TV-бокс. І в нас зараз ситуація, коли там 100 тисяч користувачів онлайн намагаються подивитися у 100 користувачів, зараз це 100, наприклад, 100 користувачів, з хреновим інтернетом, з хреновою роздачею, і вони намагаються подивитися з них фільм.
Хлопці, ви самі себе надурили. Я казав раніше, що це все буде вмирати, бо ви самі себе заженете у цей кут. І тут виграють правовласники, бо це задовбало настільки, що я, наприклад, зараз купую контент. В мене навіть немає ні Матрікса, нічого на моєму TV-боксі. Я просто його купую, дивлюсь, як є. У первинній якості, мені пофігу. Я знаходжу зараз на Google Play в фільмах, навіть є деяка українська озвучка у 4K Dolby Vision. Дивлюсь з задоволенням. Без фризів, перематую я скільки хочу, як хочу, і мені чхати на те, що там хтось робить. Навіть на MEGOGO зараз з'являються фільми Dolby Vision, до речі. Тож, ну, воно вмерло, то вмерло, я тільки констатую факт, але у цій всій темі є досить цікава річ. <laughs> Зараз тестує в нас Роскомнадзор, да, там, ну не в нас, вибачаюсь, не так висловився, у росіянців тестує Роскомнадзор відключення від інтернету. І це все на тлі того, що <laughs> росіянці мені пишуть, та задовбав ти зі своїм там зрадойобством, там ніхто там нам нічого не зробить. Ну, від'єднаємось від нашого інтернету і будемо на торрентах качати. Я їм кажу, хлопці, якщо вас від'єднають від інтернету, до речі, у Росії зараз немає практично жодного торрент-трекера. Вони усі знаходяться за кордоном, навіть якщо в них є там .ru. Ні, це все закордонні торрент-трекери. Їх вже немає давним-давно. Далі, <laughs> якщо їх відрублять, то куди буде йти торрент-трафік, якщо не буде обміну IP-пакетів? В них реально тестують зараз чебурнет. І це все на тлі того, що у березні цього року прилітало 40 фахівців з Китаю для того, щоб розробити методику блокування YouTube і подібних сервісів, для того, щоб росіянці зовсім були очманілі і не могли ніяк отримати доступ до зовнішньої інформації. Це буде на прикладі Кореї. Ви знаєте, про яку Корею я кажу, де у людей немає ніяких прав, вони не можуть зайти у інтернет, вони зможуть користуватися лише чебурнетом. Добре це чи погано, я не знаю. Але подивимось, що буде. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.